У селі, селі Селезівка, це на Житомирщині, після атаки хижаків напередодні нині оголосили карантин. Покусав вовк там трьох людей, ще четверо допомагали рятуватися потерпілим. Експерти по гарячих слідах встановили, що тварина була скажена. Тепер усім селянам без розбору колють вакцину проти сказу, адже в лісі ще залишились хижаки, і скільки їх навіть порахувати важко.
Село Селезівка межує з Поліським заповідником, тому сюди часто, а надто у темряві, забридають дикі звірі – лосі та кабани. А от вовка тут не бачили понад десятиліття. Лісничий, помітивши у дворі сіру собаку, навіть припустити не міг, що це вовк. Переконався лише відчувши на собі силу його щелеп.
Агресивний, пригнув на мене збоку, зубами вхопив за локтя, ну не прокусив. Я зразу розвернувся, з круком, то він за крука вхопив і за руку мене.
У сусідньому дворі сіроманець накинувся на двох жінок.
Такий віск не, нечоловічий. Як ми всі повибігали, то вона на порозі стояла вся в крові.
На жіночі крики збіглися чоловіки. Оскаженілу тварину забили лопатою.
Разів двадцять я його по голові стукнув, він світимо, він встає і все одно оскал і, і, і хоче нападати.
Три человека были покусаны и четыре человека имели контакт с этим животным. Значит, трем человекам была произведена первичная хирургическая обработка укушенных ран. И четыре, как контактные, все семь человек поступили на амбулаторное лечение.
Ветеринари незабаром з'ясували, вовк був хворий на сказ. Тепер у селі карантин. Семеро селян, які контактували з твариною, отримують щеплення. Собак, яких вовк покусав, приспали. Місцеві жителі пригадують, навесні на пасовищі за межами села вовки загризли одинадцять телят. І людей почали боятися менше.
п'ятдесят метрів стоїть, я погавкав на його, він відбіг сто метрів і далі став стоїть глядіть.
Треба отстрілювати.
Він відбіг і ніде не, не боїться.
Директор Поліського заповідника пояснює, вовки тут під охороною закону, і останнім часом їхня кількість значно зросла. А отже і хворих на сказ серед них може бути чимало.
Вовк заходить в населені пункти в нічний саме час. Його дуже складно тоді відстежити пересування. Людина не може його побачити. Напад абсолютно трапляється зненацька. Якщо тільки вовку вдається повалити людину, він зразу починає сильно гризти лице.
Селяни настрашені, адже досі вважали, що можуть наразитися на вовка лише у лісі. Тепер лячно і на власних подвір'ях.
До цих пор не боялись, а зараз хто його знає.
Дуже боязко. Отстрілювати треба. Треба отстрілювати, їх дуже багато.
Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов. Новини два плюс два.